Доброго дня, шановні колеги. Ми раді вас вітати на засіданні Ради громадського контролю, яке відбувається в місті Києві десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в нас е, чергове засідання, що проводиться в змішаному форматі. На засіданні присутні тринадцять членів Ради громадського контролю із е, п'ятнадцяти, так, тому наше засідання, кворум є, і наше засідання правомочне працювати і ухвалювати рішення. Прошу розпочати засідання з оголошення порядку денного. Сьогодні в нас на розгляді п'ять питань. Питання перше – це розгляд звіту про діяльність Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання друге – розгляд правил професійної етики працівників Державного бюро розслідувань. Третє питання – розгляд та затвердження регламенту Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Четверте питання – розгляд і затвердження плану роботи Ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І п'яте питання – різне. Шановні колеги, чи є в когось зауваження, пропозиції або доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає.
Немає. Якщо немає, тоді прошу затвердити наш порядок денний і розпочати роботу. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно, тож ми починаємо. Питання перше – це розгляд звіту про діяльність Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до частини четвертої статті двадцять третьої Закону України про Державне бюро розслідувань, звіт про Державне бюро розслідувань надається Раді для формування висновку, і Рада розглядає цей звіт упродовж десяти днів від е, дати надання. На виконання цієї норми Державне бюро розслідувань за супровідним листом від тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер десять шістнадцять двадцять дев'ять сімдесят три надало для розгляду і підготовки висновку Раді громадського контролю звіт про діяльність Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять четвертий рік. Вказаний звіт було надано в робочому месенджері для ознайомлення та опрацювання всіма членами Ради громадського контролю. Хочу подякувати всім членам Ради громадського контролю за те, що знайшли час опрацювати звіт та взяли безпосередню участь у підготовці проекту висновку Ради громадського контролю.
Що стосується звіту, то він має структуровану форму з розподілом на окремі розділи, в яких викладено інформацію, передбачену статтею двадцять третьою Закону України про Державне бюро розслідувань. Так, у розділі першому «Загальні результати і статистичні дані» містяться статистичні дані про результати діяльності Д Б Р за дві тисячі двадцять четвертий рік, у яких зазначено відомості, передбачені пунктом першим частини третьої статті двадцять третьої Закону про Державне бюро розслідувань. Аналіз вказаних відомостей свідчить про суттєве збільшення показників діяльності Д Б Р у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком та помітний прогрес у розвитку цього державного правоохоронного органу. Зокрема, більш ніж втричі зросла кількість зареєстрованих заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення, майже вдвічі зросла кількість заведених оперативно-розшукових справ. Судячи із статистичних даних, спостерігається покращення якості досудового розслідування, оскільки зафіксовано суттєвий приріст за такими показниками, як: насамперед, кількість осіб, стосовно яких складено обвинувальні акти щодо вчинення ними кримінальних правопорушень, кількість осіб, стосовно яких набрав законної сили обвинувальний вирок суду щодо вчинення ними кримінальних правопорушень, розмір встановлених збитків і шкоди, завданих кримінальними правопорушеннями і, головне, обсяги їх відшкодування, передача конфіскованого майна до Агентства з розшуку майна та менеджменту активів та розміри доходів від управління активами, які, до речі, збільшилися порівняно з попереднім роком у дев'ять разів. Доходи від управління активами, наданими в розпорядження АРМИ. Накладення арешту та передача в управління АРМИ майна, що перебувало за кордоном. Далі у звіті наведено деталізовану інформацію за основними напрямами роботи відповідно до визначених пріоритетів діяльності Д Б Р. Зокрема, слід відзначити роботу Д Б Р за напрямом протидії зловживанням та порушенням у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, військово-лікарських комісіях та медико-соціальних експертних комісіях, а також щодо перекриття каналів переправлення за кордон військовозобов'язаних, що є вкрай актуальним з урахуванням запиту суспільства на забезпечення органами правопорядку законності і справедливості. Крім того, у дві тисячі двадцять четвертому році Д Б Р скоригувало пріоритети роботи органів досудового розслідування та реалізувало низку заходів, спрямованих на забезпечення розшуку військовослужбовців, які ухиляються від проходження служби, та повернення їх до військових частин, що вказує на посилення заходів запобігання С З Ч.
На окрему увагу заслуговує активна робота Д Б Р щодо протидії злочинам проти основ національної безпеки України, а також викриття та розслідування інших кримінальних правопорушень, що знижують обороноздатність держави під час війни. Також у звіті викладено інформацію, що висвітлює діяльність Д Б Р у сфері захисту інших життєво важливих інтересів людини, суспільства і держави. Зокрема, йдеться про розслідування кримінальних правопорушень у бюджетній сфері, у сфері охорони довкілля, протидію організованій злочинності та незаконному обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, боротьбу з корупцією та протидію іншим кримінальним правопорушенням, віднесеним до підслідності Д Б Р. При цьому слідчі Д Б Р не обмежуються лише виявленням і розслідуванням корупційних правопорушень, а й вживають активних заходів щодо виявлення необґрунтованих активів осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Слід наголосити на роботі Д Б Р щодо захисту прав і свобод людини від перевищення повноважень працівниками правоохоронних органів. Схвальним є рішення Д Б Р про утворення в Головному слідчому управлінні спеціалізованого підрозділу з протидії катуванням, а також запровадження моніторингу стану досудового розслідування кримінальних правопорушень щодо катувань та іншого неналежного поводження працівниками правоохоронних органів. Поряд з цим необхідно вказати на позитивну динаміку розкриттів злочинів, пов'язаних із масовими протестами в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках та відповідні кейси цього пріоритетного напряму діяльності Д Б Р. Наступні розділи звіту містять відомості про стан виконання стратегічної програми діяльності Д Б Р на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки та іншу інформацію, передбачену частиною третьою статті двадцять третьої Закону України про Державне бюро розслідувань. Хотів би детально зупинитися на розділі «Стратегічна програма діяльності», який висвітлює вжиті заходи щодо розвитку Д Б Р та посилення його ролі в системі органів правопорядку. Зауважимо, що в дві тисячі двадцять четвертому році Д Б Р суттєво наростило функціональні, управлінські, цифрові, кадрові спроможності щодо протидії злочинності, дієвого та ефективного розслідування кримінальних правопорушень, забезпечення законності, справедливості, верховенства права та дотримання прав людини. Йдеться про збільшення граничної чисельності працівників Д Б Р, надання права застосовувати вогнепальну зброю під час воєнного стану, запровадження інституту психологічної підтримки працівників, надання відповідних соціальних гарантій працівникам Д Б Р, системне підвищення рівня кваліфікації рядового і начальницького складу, взаємодію з громадянським суспільством, участь у соціальних проєктах та інші важливі заходи.
Більш детальна інформація про вказані досягнення і показники роботи подана в наступних розділах звіту. Шановні колеги, далі пропонуємо зосередити вашу увагу на висновках та результатах розгляду звіту. Довожу до відома всіх присутніх членів Ради, що надані зауваження і пропозиції від членів Ради, які висловлювалися під час опрацювання звіту та підготовки проекту висновку, до нього враховані в повному обсязі. Тож, розглянувши звіт Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять четвертий рік, зауважу, що він містить необхідні відомості про стан виконання стратегічної програми діяльності Державного бюро розслідувань на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки та іншу інформацію, передбачену статтею двадцять третьою Закону України про Державне бюро розслідувань. Необхідно підкреслити суттєве збільшення статистичних показників діяльності Д Б Р за дві тисячі двадцять третій рік у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, за дві тисячі двадцять четвертий, перепрошую, порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. І зазначити про системну роботу цього правоохоронного органу у відповідності до визначених стратегічною програмою діяльності Д Б Р на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки пріоритетів. Зокрема, упродовж двадцять четвертого року викривались зрадники та колаборанти, корумповані чиновники та недоброчесні постачальники у сфері забезпечення потреб сил оборони, розслідувалися масштабні зловживання в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки і військово-лікарських комісіях, перекривалися канали незаконного переміщення чоловіків призовного віку через державний кордон. Також проведена велика робота щодо запобігання, викриття, розслідування і припинення інших кримінальних правопорушень, що знижують обороноздатність держави. Окремо слід указати на позитивну динаміку розслідування злочинів у справах Майдану та притягнення винних до кримінальної відповідальності, роботу з протидії катуванням затриманих і ув'язнених громадян та неналежному поводженню з ними працівниками правоохоронних органів. Багато зусиль докладалося Д Б Р для викриття корупційних схем у різних сферах життя держави і суспільства, виявлення необґрунтованих активів та фактів незаконного збагачення, а також протидії організованій злочинності відповідно до підслідності. У контексті сказаного привертають увагу дані соціологічних опитувань за дві тисячі двадцять четвертий рік, згідно з якими рівень суспільної довіри до Д Б Р сягнув сорока п'яти відсотків. Це досить непоганий результат.
Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року Державне бюро розслідувань провадило послідовну та виважену політику розвитку державної інституції, вдосконалювало організаційну структуру і нормативно-правове забезпечення своєї діяльності, посилювало міжвідомчу взаємодію, розвивало міжнародну співпрацю і успішно займалося розбудовою незалежного, ефективного, демократично керованого органу правопорядку. Таким чином, можна констатувати, що за дві тисячі двадцять четвертий рік Д Б Р продемонструвало вагомі результати роботи щодо виконання покладених на державний правоохоронний орган функцій і завдань, а також показало помітний прогрес за напрямом інституційних змін та подальшого розвитку. Як видається, на майбутнє важливо продовжити реформування і розвиток державної інституції з урахуванням міжнародних стандартів при неухильному забезпеченні прав людини і основоположних свобод в умовах дії правового режиму воєнного стану. Незважаючи на наявні досягнення щодо виконання стратегічної програми діяльності Державного бюро розслідувань на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий рік, ми все ж таки рекомендуємо звернути увагу Д Б Р на зосередження подальших зусиль щодо розроблення та забезпечення прийняття в установленому порядку відповідних нормативно-правових актів і організаційно-розпорядчих документів з питань діяльності Д Б Р, а також доцільності поглиблення співпраці з профільними комітетами Верховної Ради України та іншими державними інституціями, необхідності широкого застосування ризикоорієнтованих підходів, стратегічного менеджменту і прогнозування, постійного удосконалення інформаційно-аналітичної роботи. Серед побажань на майбутнє зазначимо також на доцільності розвитку всеохоплюючої співпраці з Радою громадського контролю при Д Б Р і представниками громадянського суспільства з метою забезпечення прозорості та цивільного контролю за діяльністю Державного бюро розслідувань. Дякую за увагу, шановні колеги. Шановні колеги, чи будуть доповнення або зауваження до висновку Ради громадського контролю на звіт Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять четвертий рік? Будь ласка.
Відсутні.
Відсутні. Дякую. Якщо немає доповнень, зауважень, побажань, тоді ставлю на голосування затвердження висновку за результатами розгляду звіту про діяльність Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу визначатися. Хто за те, щоб затвердити висновок Р Г К на звіт Д Б Р за дві тисячі двадцять четвертий рік? Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Рада громадського контролю затвердила висновок Ради на звіт про діяльність Д Б Р за дві тисячі двадцять четвертий рік. Висновок затверджено таким чином. Шановні колеги, переходимо до розгляду другого питання. Відповідно до порядку денного у нас на розгляд представлені правила професійної етики працівників Державного бюро розслідувань. Кожен з нас мав можливість ознайомитися з цим документом попередньо і висловити свої думки, побажання, зауваження щодо тексту цього документу. Тож прошу, якщо немає додаткових пропозицій чи зауважень, перейти до голосування і е, е, прийняти е, попередню редакцію, залишити, точніше, попередню редакцію правил професійної етики працівників Державного бюро розслідувань без змін. Е, в кого є які судження?
У мене, колеги, є пропозиція до обговорення, якщо дозволите.
Да, будь ласка.
Шановні колеги, ну, попередньо ознайомившися з відповідними пропонованою редакцією, на моє переконання, можливо, доцільно включити ще один пункт. Це пункт щодо можливості констатації необхідності поваги до незалежності інституту адвокатури, а також незалежності інституту судоустрою. Якщо знов-таки ж провести певну таку паралель, то Кодекс професійної етики та поведінки прокурорів, наприклад, містить статтю сімнадцяту, яка сформульована як повага до незалежності суддів. Що стосується сучасних умовах, на мою думку, можливо, є доцільним аналогічну норму також запровадити в, в правила етики поведінки працівника Д Б Р по відношенню, в тому числі, незалежності інституту адвокатури. Тобто додати відповідний пункт.
По закону передбачено.
І,
Може, дублювати.
Ну, добре, дякую за вашу думку. В кого ще які думки, пропозиції, побажання?
Я підтримую колегу, який висловив.
Добре, добре, зрозуміло. Дякую. Ще якісь є зауваження, побажання? Немає, да? Ну, тоді давайте проголосуємо, поставимо на голосування. Пане Олександре, ще раз сформулюйте, будь ласка, щоб ми записали вашу пропозицію.
е, моє,
Доповнення, доповнення, я так розумію, до правил професійної етики працівників Державного бюро розслідувань, правильно?
так, викласти додаткову е, принцип, е, це буде два крапка п'ятнадцять, е, принцип е, поваги до незалежності інституту адвокатури.
А, будь ласка.
Ну і що стосується формулювання, проект можу запропонувати редакції, що працівник Д Б Р зобов'язаний чи не повинен чи повинен поважати незалежність інституту адвокатури.
Добре, домовилися. Так, колеги, е, будь ласка, давайте на голосування поставимо це питання, проголосуємо. Хто підтримує внесення такого доповнення пункт два п'ятнадцять щодо поваги до незалежності Інституту адвокатури? Будь ласка, прошу голосувати. Два за. Дякую. Е, хто проти? Хто утримався? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Утрималося два за. Ну, на жаль, рішення не прийнято, е, тому ми, да, розглянемо іншим разом внесення такого доповнення.
Дякую.
Дякую, шановні колеги.
А вибачаю,
Наступне питання. Да-да, будь ласка.
да, таке рішення ж воно є і в законі, це основна норма. Тобто і так зрозуміло, що повага повинна бути до інституту адвокатури.
Ну, звичайно, да, да, звичайно.
Тобто
Звичайно, дякую. Ну, тому ж більшість членів Ради абсолютно демократично врахували це положення закону і не підтримали внесення
Время.
А, Вибачте, м-
доповнень. Да, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
я просто хотіла сказати, що я просто пропустила частину того, вибачайте, мене просто вибило. Я згідна з вашим, з вашими словами.
Дякую, дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду третього питання е, порядку денного. Це затвердження регламенту Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Всі ми з вами е, ознайомилися із текстом регламенту, так? Е, надійшли деякі пропозиції щодо доповнення і уточнення регламенту. Зокрема, я їх зараз озвучу. Пропонується пункт три чотири чергові засідання Ради склик-, е, викласти в такій редакції. Чергові засідання Ради скликаються головою Ради. У разі відсутності голови Ради чергові засідання скликає його заступник. Далі, поважними причинами відсутності члена Ради на її засіданні є хвороба, відпустка або офіційно підтверджене відрядження. Пункт чотири шість. Засідання Ради проводиться відкрито. На запрошення голови Ради в засіданнях можуть брати участь директор Державного бюро розслідувань, його перший заступник та заступники, працівники Державного бюро розслідувань, посадові особи державних органів, органів місцевого самоврядування, експерти, члени громадських рад, утворених при державних органів та інші особи.
На початку засідання Ради затверджують порядок денний, проект якого е, пропонує голова Ради. Пункт чотири вісім. Головою на засіданні Ради її голова або за його дорученням заступник голови. Пункт чотири дев'ять. Рішення Ради ухвалюється відкритим голосуванням простою більшістю голосів її членів, присутніх на засіданні. Якщо голоси розподілилися порівну, то вирішальним є голос головуючого на засіданні. Підраховує голоси під час голосування та оголошує е, результати голосування голова на засіданні Ради. В окремих випадках Рада може ухвалити рішення про зміну форми голосування на початку його проведення. У разі проведення таємного голосування на засіданні Ради обирають лічильну комісію. У цьому разі підрахунок голосів проводить лічильна комісія, а підсумки голосування оголошує голова лічильної комісії. От такі пропонуються зміни й доповнення до регламенту. Якщо в кого є пропозиції, колеги, прошу висловити свої думки.
Нема.
Підтримати. Якщо немає інших пропозицій, зауважень або доповнень, тоді ставлю на голосування щодо затвердити регламент Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань з урахуванням оголошених змін. Прошу визначатися. Хто за? Проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Далі на розгляді і затвердженні план роботи Ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. План був викладений в нашому робочому месенджері, всі з ним ознайомилися. Надійшло, колеги, одна пропозиція щодо внесення змін до пункту п'ятого. Там мова йшла про проведення організаційних та інших наукових, в тому числі, заходів, і в колонці відповідальні виконавці було написано голова, заступник голови і секретар, а колеги запропонували вказати там всіх членів ради. Ми е, цю пропозицію повністю підтримуємо і внесли зміни до пункту п'ятого в частині відповідальних виконавців. Повністю враховано. Будь ласка, які ще є зауваження і пропозиції до плану роботи ер ге ка при Де Бе Ер на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Нема.
Немає? Тоді прохання ставлю на голосування затвердження плану роботи Ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Дякую. Хто проти?
Утримався? Немає. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І останнє питання повістки денної різне. Що мається на увазі? Ну, нам треба, колеги, вирішити декілька організаційних питань. Насамперед, ми почнемо з бланку Ради громадського контролю. Оскільки Рада є колегіальним консультативно-дорадчим органом, що утворюється для забезпечення прозорості та цивільного контролю за діяльністю Державного бюро розслідувань, то ми повинні мати свій бланк для ведення листування з громадянами. Формуляр цього бланку був розроблений і скинутий в робочу групу, всі з ним ознайомилися. Ніяких зауважень щодо е, цього бланку не надходило. Так? Е, До речі, ми створили електронну адресу нову і зареєстрували абонентську скриньку для кореспонденції з громадянами. Всі реквізити і абонентська скринька, і електронна адреса вказані на бланку. Крім того, був розроблений лого Ради громадського контролю. То, шановні колеги, пропоную такий варіант, якщо немає заперечень, доповнень якихось власних думок, тоді, а, ну, давайте з'ясуємо. Є, немає?
Немає.
По бланку немає, да? Тоді є прохання поставити на голосування і затвердити бланк ер ге ка для роботи із зверненнями, скаргами та іншими е, надходженнями від громадян. Прошу голосувати. Хто за те, щоб бланк затвердити? Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Крім того, ми з Сергієм Вікторовичем завели журнали вихідної і вхідної кореспонденції, щоб упорядкувати все наше листування зі зверненнями громадян. Це я просто ставлю до відома, щоб ми всі знали, будь-яка кореспонденція, яка заходить, реєструється в відповідному журналі. І все, що від нас виходить, відповіді на звернення, на скарги, також реєструється у журналі, присвоїться відповідний номер. Шановні колеги, чи будуть в когось пропозиції, зауваження, можливо, додаткові оголошення щодо сьогоднішнього засідання Ради громадського контролю?
Немає.
Немає. Велика вдячність. Пропоную на цьому е, завершити засідання Ради громадського контролю, користуючись нагодою, нагадати, що в нас створена група в месенджері робота, робоча, де ми можемо спілкуватися, обговорювати всі важливі, поточні і нагальні питання. Всім дякую за плідну роботу, гарного настрою, бережіть себе.
Ви, вибачте, що не- да, нам треба ще звернутися, да, треба звернутися ще до голови, до директора Д Б Р, щоб розмістили на сайті наш протокол сьогоднішнього засідання і попереднього.
Да, будь ласка. Так, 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 так. Обов'язково, обов'язково ми звернемося, цей протокол підготуємо, підпишемо, і він буде розміщений. Дякую вам, Сергій Вікторович, буде розміщений на е, сайті Державного бюро розслідувань, так само, як і наш висновок Ради громадського контролю. Дякую за таке доповнення. Ще в когось є побажання доповнення, шановні колеги?
Немає.
Немає. Всім дякую, всього найкращого. До побачення.
До побачення.